Мирослава, що таке Конституція України?
Ну що, пограємо?
Так.
3.
В Україні найвищою соціальною цінністю є людина. Її здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека.
102.
Президент України є главою держави, виступає від її імені. Тепер я 161.
День прийняття Конституції України є державним святом. Стаття 1.
Україна – це держава, незалежна, правова. А ти знаєш, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Стаття 33. У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, скучив, вільно приїжджай. А якщо хто заборонить, Конституцію згадай. Стаття 34.
Власну думку, своє слово виражати можуть всі у книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Вільно можна спілкуватись з ким завгодно і про все, але можна й промовчати. Іноді згадай про це. Добре. А ще я знала, що предком Конституції є перша писемна конституція Пилипа Орлика, якій понад 300 років.
Стаття 20. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор майорить в усій красі. Синій – небо, що без краю, жовтий – жито на ланах, хай держава процвітає в синьо-жовтих кольорах.
А над горами і вище український чути гімн, пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав, ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
Наш герб – тризуб, це символ України, це символ волі вільної людини. І не одну вже сотню літ ми з гордістю несем його у світ.
Стаття 10.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і в народу мого українська, є мова чудова, своя, материнська.
Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Я дякую Богу за ніч і за день, за кожну прожиту хвилину, за наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну.
Щоб жили усі у мирі, щоб порядок кожен знав.
Народ вільний український Конституцію прийняв.
Тут записані важливі, головні для всіх слова.
Будуть люди всі щасливі.
Як держава правова.